Все, що варто того, щоб мати його у житті, заслуговує на те, аби заради нього попрацювати, казав Ендрю Карнегі. Наші журналісти стверджують, покращити життя неважко, достатньо вибирати якісні товари та послуги. А як це зробити, підкаже наша програма. Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите: в гостях у сеньора Помідора, в яких умовах народжуються та ростуть несезонні томати.
Рожеві томати, вони по своїми смаковими якостями, вони якраз найбільш наближені до столових томатів, тобто до салатного типу.
Сирний рай, що таке елітні сорти сиру та як правильно вживати такий продукт.
Сначала он сладкий, потом соленый, потом острый. Там намешаны фрукты и перец, и васаби.
Вирощувати томати на Русі почали наприкінці 18 століття. Це були кімнатні рослини. На городах же вони оселилися значно пізніше. А вже у 30-х роках минулого століття їх почали висаджувати у закритому ґрунті. Про те, як у теплицях спіють несезонні овочі та чи правда, що помідори не накопичують шкідливих нітратів, дізнавалися наші журналісти.
Вони мають дві назви, бувають кількох кольорів, а їх форм та сортів взагалі не злічити. Французи назвали їх яблуками кохання. Ми називаємо овочами, а науковці – ягодами. Як ви вже напевне зрозуміли, мова йде про помідори або томати. Вони, як у дитячій загадці, взимку і влітку одного кольору, бо ростуть круглий рік, в теплу пору на грядках, у холодну в теплицях.
Посадка відбувається у грудні місяці, після чого рослина росте постійно вже на одному місці в теплиці і так рухається протягом цілого сезону.
Аби вирости, томату потрібно майже 4 місяці. Саме стільки часу проходить від посіву насінини до першого збору урожаю. А для того, щоб помідор став справжнім сеньором, необхідно йому зовсім небагато – підживлення, щоденний полив, тепло та світло.
При такій комфортній погоді, коли є на вулиці сонце, коли весною вже збільшується сонячний день, такі рослини мають, гарно плодоносять і дають високий урожай.
Високий урожай – це до 45 кілограмів томатів з квадратного метра за весь сезон, а це десь приблизно 8 місяців. Збирають кожну ягоду вручну за спеціальною технологією. Оскільки до магазину усі помідори мають їхати із корінчиком, при зриванні необхідно пальцем натиснути на плодоніжку і потягнути. На все про все професіонали витрачають не більше кількох секунд. Тепер головне – правильно викласти зірване.
Нижній ряд ми зложуємо корінчиками вниз, щоб не пошкоджити помідор. Зараз ми зложимо. Верхній ряд ми зложуємо корінчиками вверх, щоб не пошкоджили корінчики помідор.
До речі, рослини віддають плоди поступово. У квітні це десь 5 кілограмів на місяць з квадратного метра, у травні 6-7, а пік родючості тепличних помідорів припадає на липень, коли з одного квадрату збирають до 12 кілограмів червоненьких. Чи, якщо бути зовсім точними, рожевеньких, бо саме такий гібрид томатів вирощують у цьому тепличному господарстві.
Рожеві томати, вони по своїми смаковими якостями, вони якраз найбільш наближені до столових томатів, тобто до салатного типу, ті, які люди використовують для вживання в свіжому вигляді. Вони мають такі більш м'якіші, не настільки кисла основа, більш тонка сама шкірка в них і такий м'який смачний смак мають вони.
Приємний смак та красива форма – ось головні переваги цих рожевих сеньорів, а ще розмір, адже помідори такого забарвлення мають чи не найбільші плоди серед своїх родичів. Так, в середньому кожен такий томат має вагу від 180 до 220 грамів. Але якого б кольору та розміру не були обрані вами у магазині плоди, усіх їх об'єднує одне – помідори люблять тепло не лише під час росту, а й уже у зірваному вигляді.
Маленька така рекомендація. Помідор потрібно зберігати в теплому місці, от в кімнатних умовах. Ніколи, ні при яких обставинах помідор не кладіть в холодильник, тому що тоді він втратить свої властивості і запах, і смак, і все інше.
Помідор – найпопулярніша культура у світі. Щороку їх вирощують більше 60 мільйонів тонн, а це приблизно по 10 кілограмів на кожну людину. Українці, до речі, вживають майже 40 кілограмів помідорів на рік. Тим часом фахівці радять їсти свіжі томати протягом усього року і пам'ятати, що вони належать до тих рослин, які у порівнянні з іншими овочами накопичують найменше нітратів.
Який салат найсмачніший із помідорів? Нарізаєте кружельцями, викладаєте гарненько на тарілочку, поливаєте оливковим маслом, посипаєте за смаком сіллю. Смачного!
Кожна країна, що себе поважає, повинна мати щонайменше 50 видів сирів. Так казав італійський художник Сальвадор Далі. Скільки видів цього продукту виготовляють вітчизняні виробники, ми не рахували. Натомість точно знаємо, сирний асортимент, яким можуть похизуватися магазини, просто вражаючий.
Французи, голландці, швейцарці, італійці. Громадяни цих країн віднедавна часті гості України, особливо після Євро-2012. Тоді як їхні сирні представники вже не один рік мають постійну прописку на полицях наших магазинів, особливо спеціалізованих.
В нашем магазине более 1000 сортов сыра в целом со всего мира. Широко представлены сыры из Франции, Италии, Швейцарии. А также есть австралийский сыр.
До того ж, окремі види сирів вражають як своїм зовнішнім виглядом і методом виготовлення, так і смаковими властивостями. Скажімо, сир мімолет. Цей уродженець Франції був створений спеціально для Людовіка XVII. Справа у тому, що одного разу король скуштував англійський едам. Продукт йому настільки сподобався, що він наказав своїм кухарям створити щось подібне. Ті довго не могли догодити Людовіку, адже королю кожного разу чогось не вистачало. Тоді кухарі додали до нього гарбузового соку, надавши продуктові помаранчевого кольору. Так народився мімолет – сир, який має оригінальну зовнішність і неперевершений смак.
Сыр выдержанный. Видите, как он крошится. В нем очень мало жидкости. Это концентрированный белок и кальций. Он очень полезен, очень питателен. У сыра очень великолепное длительное послевкусие.
А ось ще один незвичайний гість українських сирних полиць – швейцарець Тет де Моан, у перекладі з французької «голова ченця». Особливість цього сиру не стільки у смаку, як у подачі. Для його нарізки був створений спеціальний пристрій – жироль, з-під ножа якого виходять ось такі їстівні троянди. Смак цього сиру розкривається поступово від солонувато-гіркого до ніжного сирного. Але це не найоригінальніші смакові можливості сирів.
У нас есть вообще удивительный сыр, он креативного плана, ведьмин сыр его называют, Оденвальден Хофенкассе. То есть сначала он сладкий, потом соленый, потом острый. Там намешаны фрукты и перец, и васаби.
А ось цей сир приїхав до Києва із Норвегії. На смак він більше нагадує іриску. Тому, каже Сергій Винокур, серед його шанувальників переважно діти. Нотки карамелі можна відчути і у всесвітньо відомому представнику голландських сироварів, названому на честь славетного художника Рембрандта. До речі, цей продукт двічі отримував звання чемпіона як найкращий сир у світі.
По вкусу он будет насыщенный с крупинками тирозина, это соль, которая выделяется в процессе созревания. Вот. Очень гармонирует с красным вином.
Загалом смак та аромат сучасних сирів просто неймовірний. Самі подумайте, сир із трюфелями, травами, квітами і навіть маком.
Сыры мы ценим за их разнообразие. Сыры обладают фруктовой нотой, ярко выраженной, ореховой. Это может быть миндальная нотка, скажем, как у грюйера.
Окремо варто сказати і про сири з пліснявою: біла, червона, блакитна і зелена. У цій палітрі може розгубитися і визнаний сирний гурман. Та окремо хотілося б зупинитися на вихідцеві з Італії, м'якому сирові горгонцола. Легенда розповідає про дуже романтичне народження цього продукту. Якось увечері до одного молочара прийшла в гості гарна служниця. Не стуливши вночі очей, втомлений чоловік змішав зранку вчорашнє молоко зі свіжим, внаслідок чого народився зовсім новий сир.
Это высокогорная горгонцола из альпийского молока, сливочная по вкусу, нежная. Ее можно сравнить с французским сент-агюром. Великолепно подходит под молодое вино.
Окрім вин, сири прекрасно смакуватимуть також з коньяком та бренді. Головне не забувати, щонайменше за годину дістати молочний продукт із холодильника, аби він прогрівся і розкрив увесь свій смак та аромат. У наступній частині програми ви побачите: димок з екологічно чистої деревини. Демонструємо дідівський метод приготування копченої курки.
Хороший аромат. Все, курочка наша готова.
Чи всі процедури шкірі на радість? Косметологи радять та застерігають.
Мы должны ну, так, дать коже новое дыхание.
Далі ми розкажемо про таке. Димок з екологічно чистої деревини. Демонструємо дідівський метод приготування копченої курки.
Хороший аромат. Все, курочка наша готова.
Чи всі процедури шкірі на радість? Косметологи радять та застерігають.
Мы должны ну, так, дать коже новое дыхание.
Дієтологи застерігають, копчені продукти шкідливі для здоров'я і вживати їх рекомендують якомога рідше. Втім, додають, цей продукт обов'язково має бути якісним. Наша Лариса Соровська стверджує, безпечним буде м'ясо, закопчене над димком з екологічної деревини. І вже зараз готова поділитися таким методом приготування м'ясного делікатесу.
З приходом довгоочікуваної весни наша програма в рубриці «Альтернатива» вирішила вийти на відкрите повітря і розказати глядачам про те, як можна закоптити до свят курку у домашніх умовах. Для цього потрібна тушка курки і металева бочка з отвором внизу. У нього буде вставлятися труба, яку заздалегідь треба набити тирсою з фруктових дерев.
Вот фруктовые опилочки с груши засыпаем на низ, трамбуем их хорошо. Оставляем сантиметров 10, 10, да, пустого места. Досыпаем туда ольховых опилок.
Для цвета. Ольха дает хороший цвет. Если нема ольховых опилок, наверх можно насыпать стакан, ну даже меньше, полстакана сахара. Он тоже хорошо дает золотистый цвет.
Після цього труба закріплюється в отворі бочки.
И сверху накрываем жестяночкой, для того, чтобы не было прямого пламени. Ну, в принципе, оно редко появляется, но при доступе кислорода может загореться.
Поки Валерій готує коптильню до роботи, його дружина Таміла готує курку до приготування.
Курку вибираємо будь-якого розміру, яка у вас буде. Обов'язково вона повинна бути свіжою або охолодженою, але ні в якому разі не пропавшою.
Попередні приготування зовсім не складні.
Беремо сіль, звичайну кухонну, крупну, і гарно її засолюємо. Просолюємо всю в усіх місцях.
Птицю потрібно ретельно натерти сіллю і лишити так на декілька годин, а потім промити.
Після того, як наша курка простояла в солі декілька годин, ми її промили. Вона повинна бути однорідною, блискучою такою.
Далі курочку слід натерти чорним перцем та улюбленими спеціями.
І можна взяти або готові приправи до грилю, до копченостей, або самому зробити. Добавити коріандр, карі, шафран, хмелі сунелі можна, ну, на смак. І гарно її натираємо. Після того, як ми її натерли, для того, щоб пришвидшити процес приготування, її можна приварити.
Господиня взяла вже заздалегідь відварену протягом 20 хвилин курку і продовжила маніпуляції.
І нам її треба зв'язати. Валера мені поможе. Ми беремо мотузку, шпагат. Мотузка повинна бути не синтетична, тому що вона може під температурою розплавитися, і тоді все буде на вашому м'ясі. Отак ми її зв'язали за кінцівки, щоб можна було її підв'язати, і будемо починати коптити.
Спочатку господар запалив паяльну лампу, яка буде нагрівати трубу з тирсою.
Берем нашу курку, которая уже связанная, проваренная. Одеваем ее на крючочек, подвешиваем за ножки и подвешиваем ее на решетку. Можно, конечно, положить ее сверху, но тогда остаются следы от решетки. Лучше ее подвесить, тогда она равномерно у нас прокоптится. И ложим ее в коптильню.
Тепер тушка готова до термічної обробки.
Накрываем это все крышкой.
Все, крышечка у нас накрыта. Приоткрываем пробку, для того, чтобы газ выходил.
Далі Валерій підставив паяльну лампу до коптильні.
Коптим минут 40 приблизительно в таком темпе, передвигая лампу то выше, то ниже. Чем выше поднимем лампу, тем больше будет температура в бочке, то есть больше она пропарится, пропечется, вернее, будет.
Іноді, але не дуже часто, до курки слід поглядати, щоб вона не перекоптилася і не розвалилася на шматки.
Ну вот она стекает, то есть мы видим, жир весь уходит. Она уже более золотистая становится, но еще она должна докоптиться, то есть это еще не предел. В принципе, копчение идет нормальным процессом.
А вже за 10 хвилин, коли подвір'я наповниться такими апетитними ароматами, що аж голова запаморочиться, птицю можна діставати.
Достаем нашу курочку. Вот мы видим, что она пропеклась, то есть взяла золотистый цвет. Хороший аромат. Все, курочка наша готова.
Курочка готова до споживання.
Копчена курка масою до 2 кг у магазині коштуватиме приблизно 80 гривень, а приготована вдома – 39 гривень і кількох годин задоволення від приготування на свіжому повітрі.
Зміна пори року відбувається не лише на нашому настрої, а й на стані нашої шкіри. Косметологи кажуть, спекотна погода вимагає особливого догляду за нашою шкірою. Якими процедурами варто побалувати наше обличчя, а які категорично протипоказані у цей період, знає Ірина Главацька.
Всесвітньо відома француженка, дивовижна жінка Коко Шанель говорила: у 20 років у вас обличчя, яке дала вам природа, в 30 – яке виліпило вам життя, а у 50 – у вас обличчя, якого ви заслуговуєте. Погодьтеся, переоцінити влучність цього вислову складно, адже красу, як і честь та здоров'я, необхідно берегти з молоду. Догляд за обличчям, особливо після зими, з її перепадами температур, вітрами, холодом та браком вітамінів, тримається на трьох китах – очищення, тонізування та зволоження.
Красота начинается каждое утро с очищения. То есть мы должны всегда умываться, тонизировать кожу, наносить крем. Также и вечером нужно не забывать делать то же самое в таком же порядке. Очищение, тонизация, нанести крем за полчаса до сна.
До вибору останнього необхідно підійти дуже ретельно. Лариса Костюченко каже, цей косметологічний засіб неодмінно повинен містити антиоксиданти. Це речовини, здатні захистити клітини від надмірного окислення. В кремах цю роль виконують такі компоненти.
Это витамины А, С, Е, витамин F. Витамин F – это линоевая, линоленовая и арахидоновые кислоты. Далее это селен, это резвератрол, далее коэнзим Q10, альфа-липоевая кислота.
Ще два обов'язкові компоненти, які мають входити до кремів для обличчя – сонцезахисний фільтр та гіалуронова кислота.
Молекулы гиалуроновой кислоты, попадая в межклеточный матрикс, начинают удерживать воду и препятствуют ее испарению. То есть гиалуроновая кислота. Пусть это будет крема гиалуроновые, да, с содержанием гиалуроновой кислоты. Если крем содержит малое количество, процент содержания гиалуроновой кислоты, мы должны добавлять сыворотки с гиалуроновой кислотой. Обязательно перед нанесением крема.
Хореограф Катерина Гейнч має свою танцювальну школу. Дівчина каже, часто бере участь у конкурсах і виступає перед публікою. Тому за своїм зовнішнім виглядом стежить з особливою пильністю. Все, як у книжці написано: жодних шкідливих звичок, здорове харчування, правильна косметика і щонайменше раз на 2 місяці похід до косметолога.
В основном чистку лица, масочки, расслабляющие, увлажняющие. То есть то, что приводит кожу в порядок.
Цього разу Катя робитиме одну з обов'язкових косметологічних процедур навесні – чистку обличчя.
Естественно, после зимы, для того, чтобы снять роговые чешуечки, наши мертвые клеточки, мы должны делать чистку лица обязательно всем. И при сухой коже, и при жирной, и при нормальной, и комбинированной. Мы должны ну, так, дать коже новое дыхание.
Чистка обличчя може бути механічною або ультразвуковою. Остання вважається найбільш ефективним та делікатним способом очистити шкіру від відмерлих клітин. На відміну від механічної, вона є атравматичною. Скажімо, якщо після механічної чистки шкіра відновлюється протягом кількох днів, то після ультразвуку це відбувається фактично миттєво. Утім, такий метод підійде не всім.
В первую очередь это онкопатология. Второе – это гноячковое заболевание кожи. Далее беременность. Ни в коем случае, даже ни на каких стадиях, ни на ранних сроках, ни на последних сроках лучше не делать.
А от чого не варто робити весною взагалі нікому, так це пілінги та шліфовки. Ці процедури можуть вас зробити прекраснішими, але лише восени. А наша героїня уже причепурилася. На все про все пішла година. Що ж до вартості, то мінімальна ціна чистки обличчя від 150 гривень. Але погодьтеся, результат того вартий.
Прекрасно кожа увлажнена, чистая, свежая, дышит, мертвых клеточек уже нет. И можно идти в люди.
Хоча ні, додає Катя, доповнити образ свого блискучого вигляду необхідно новою, але це вже зовсім інша історія.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Щоб стати чемпіоном, потрібно мати бажання, мрію і чітко уявляти ціль, до якої прагнеш, казав Мохаммед Алі. Сподіваємося, що наша програма викликала у вас бажання покращити життя, вибираючи якісне. Адже гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!